П'ять міфів про потенцію. Всім вітання! Існує безліч легенд про чоловіче сексуальне здоров'я, але не всі вони правда. Як визначити, де міф, а де істина? Дивіться наше відео. Перший міф: чим більший ніс, тим більший розмір статевого члена. Насправді розмір пенісу залежить від чутливості рецепторів до тестостерону. Вона може бути високою у чоловіка з дрібними рисами обличчя, а з носом античного грека – низькою. Що дійсно може вказувати на високий рівень тестостерону і таку ж чутливість рецепторів до нього, так це низький зріст мужчини і короткі пальці. Далі. Розмір пенісу впливає на сексуальну активність. Ні і ще раз ні. Насправді статева активність залежить не від розмірів цих органів, а від статевої конституції, яка своєю чергою пов'язана з гормональним фоном. Наступний міф. Часта зміна партнерів стимулює лібідо. Насправді інтимні стосунки з новим партнером – стрес для організму і психіки чоловіка. Його переслідує страх невдачі, він поки не звик до нової людини фізіологічно і не знає її особливості, не впевнений, чи зуміє він їй сподобатись. Все це не дуже сприятливим чином позначається на можливостях у ліжку. Наступний міф. Чим частіше секс, тим краще для потенції. Так ось, при нечастому сексі, безумовно, гормональний статус чоловіка не дуже високий. Але при частому потяг і потенція можуть погіршитись через банальну втому. Від чого однозначно залежить і лібідо, і потенція, так це від регулярності сексу. У такому випадку тестостерон перебуває приблизно на одному рівні, що утримує необхідний баланс. Крім того, для поліпшення статевого здоров'я можна додати препарат на рослинній основі Resolapina. Він сприяє підвищенню рівня тестостерону, що допомагає покращити лібідо та посилити ерекцію. Посилює кровообіг та підвищує фізичну витривалість, що суттєво подовжує тривалість статевого акту та позитивно впливає на самоконтроль. Крім того, підтримує здоров'я простати та поліпшує функціонування сечостатевої системи, що важливо для контролю над еякуляцією. А завдяки вмісту цинку позитивно впливає на сексуальну функцію, а вітамін С і Д підтримують імунну систему, зменшують запалення в організмі та покращують загальне самопочуття. Крім того, цей комплекс вирішить проблему передчасної еякуляції, і перевага цього комплексу у тому, що він містить у складі тільки природні компоненти, без хімічних добавок та штучних барвників, що забезпечує максимальну безпечність і ефективність засобу. Всі інгредієнти працюють і підсилюють ефект один одного, не мають побічних ефектів, що дозволяє застосовувати комплекс протягом тривалого часу.
Наступний міф. Після сорока років потенція знижується. Насправді якість потенції залежить не від віку, а від стану здоров'я та соціально-психологічних факторів. Трапляються як двадцятирічні юнаки з еректильною дисфункцією, так і сімдесятирічні дідусі, у яких зі статевим актом не виникає жодних проблем. І останнє – це те, що імпотенція – це назавжди. Дорогі чоловіки, якщо ви навіть у шістдесят років звернетесь до досягнень медицини, то ви зможете продовжити період статевої активності. Нерідко імпотенція буває психологічною. Припустимо, у чоловіка наступає еректильна дисфункція за певних умов або з певним партнером. Звернення до психотерапевта або лікаря допоможе виявити причину проблеми і знайти шляхи її вирішення. Зазвичай, якщо ситуація стає психологічно комфортною, то все самостійно змінюється на краще.